Чи є гарантія на ваші товари?
Є, ми даємо від нашого магазину, тобто від себе. І це, ну, це тільки назва гарантії. По факту це експрес-заміна. Така послуга, наприклад, в великих мережах, ну, вони її пропонують за гроші. У нас вона безкоштовна, це як наш сервіс. Тобто, якщо протягом року у вас щось трапляється з пристроєм, він там вийшов з ладу, не працює, ще щось. Ви до нам телефонуєте. Ми, правда, я вам скажу відверто, ми не кладемо там якусь оцю роздруківку, документи, тому що це, по-перше, і так ця послуга безкоштовна. Тут ще в кожне замовлення папірець, це фарба принтера, це додатковий час обробки замовлення і так далі. А ми робимо так. Тобто, якщо щось трапляється, у вас є наш телефон, ми завжди його вказуємо. Ну, ми ж і в соцмережах, ви нас, в принципі, не загубите. Ви просто до нас звертаєтесь, ми запитуємо одне питання, з якого телефону робили замовлення. Звичайно, було б добре, якби ви зателефонували з того телефону, на яке оформили замовлення. Ми одразу фіксуємо, у нас є система, ми все бачимо, ми бачимо, коли ви отримували це замовлення, ми бачимо, що ви замовляли, тобто тут у нас все фіксується. Все. І ми в такому випадку безкоштовно просто надсилаємо вам новий такий самий товар, який ви замовляли. І в чому різниця, якщо це просто гарантійна ситуація або експрес-заміна? Якщо це гарантія, то там є багато-багато обмежень. Тобто, взагалі, я гарантію так сприймаю, що це таке щось, одна назва. Тому що, наприклад, можна написати в гарантію, що у вас лопнула сітка в шейвері, а це, в принципі, може бути. І все, це не гарантійний випадок. Там, в них навіть акумулятор згорів, це не гарантійний випадок, дуже дивно. А в експрес-заміні, що б там не було, згорів акумулятор, там лопнула сітка, протягом року є у нас гарантійна заміна. Тому, будь ласка, будемо раді співпрацювати з вами.